Коротко про заміну колодок задніх. Там Геон, любі фактично моцики. В общем, заміна колодок починається. Зняв супорт. Рішив зробити таку приспособу. Вставляється воно з тої сторони. Тут три прихватки, вони якраз фіксуються, щоб не прикручувалось. Болтик, шайбочка. І вдавлюєш поршень. Можна через колодку, а можна в саму глибину поршня. Тобто, тобто чого такий довгий болт. Глибину поршня. Він його центрує, сразу і видавлює. Так, почав давити. Тут мене нач-, ну, відвлікали і, в общем, запоров одну херню. Надо було з жидкості, з лишки жидкості, щоб попали сюди в бачок, надо було відкрутити цю кришечку. Замість цього вони видавили оце стекло мені, по моїй тупості. От. Я його вже виковиряв звідти, значить. Це така ерунда, наверное, вже стикався, хто заміну робив. Блін, зараз фокус зроблю. Короче, вот так от. Стоїть там таке стекло з такою фігньою. Вот воно лопше. Значить, там манжетик під низом. Вот такий от. І колечко фіксує. Це все типу припресовується там. Ось воно так з натяжкою я його витягнув. Виколупав, все почистив. То. І тепер далі, як я з цієї проблеми виліз. Значить, спочатку хотів чимось. Думаю, поки заб'ю, виїду пару раз, а потім поміняю циліндр. Але є час, як я вийшов з цієї ситуації. Коротше, знайшов в себе очки старі, такі от непотрібні. Взяв їх розламав. Доволі таки непогане оргстекло. І випиляв з них отаку от штучку. От. Взяв просто колечко, це обвів. Обвів все фломастером. От. Вот такої глибини, достаточно грубе. Там, в принципі, глибина, глибина не дуже там важна. Болгарка на самі низькі обороти. Випиляв без всякого, воно не плавить, нічого. Випиляв цю штуку, контактна лінза така получилась. Легенько зашліфував. Минут десять це зайняло, фактично, навіть не більше. І зараз буду міряти вже, пробувати, що воно вийшло у нас. Так, приблизно міряємо. Значить, вот манжетик. Серединку. Клац. Поправляємо. Лінзочка. Клац. Ух ти. І колечко. Все, зараз запресую, покажу, як воно все виглядає.